Значно ширший спектр послуг та ще більше зручностей для пацієнтів. В Івано-Франківську на базі другої поліклініки відкрили центральну клініко-діагностичну лабораторію. Відділення, яке функціонувало тут раніше, капітально оновили та закупили сучасне автоматизоване обладнання.
І гематологічні, і біохімічні аналізатори, і імунохемілюмінесцентний аналізатор. Це все автоматизовані процеси, ну, але за ними обов'язково стоїть людина. Ми працювали більше ручними методиками, більше роботи в мікроскопі було, а тепер це все автоматизовано, тепер фактично лаборант більше з комп'ютером працює. Я вважаю, що краяни наші повинні йти до сімейного лікаря не з проблемою, а профілактично прийти раз в рік, і лікар вже визначить, скерує на основний пакет аналізів. Це нічого не коштує, але це деколи дуже важливо для людини здати. А вже коли треба додаткові, біохімічні, імунологічні, також ми це будемо робити.
Те, що під одним дахом вдалося сконцентрувати такий широкий спектр біохімічних та імунологічних досліджень, кажуть у Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги, безпрецедентна подія, адже тепер пацієнти зможуть отримати в поліклінічних умовах ті послуги, які досі доводилося шукати в приватних лабораторіях чи стаціонарах. Тим паче частину із дороговартісних аналізів за скеруванням лікаря безкоштовно.
Ми можемо робити будь-які гормони, ми можемо робити вірусні гепатити, тобто величезний спектр обстежень. Про це все зможе повідомити ваш лікуючий лікар. Ніякої незручності для пацієнтів це створювати не буде. Тобто пацієнти, як до цього часу приходили здавати в поліклініки аналізи, так вони їх будуть здавати в поліклініках, тому що в поліклініках ми робимо пункти забору. І централізовано ми вже ці аналізи будемо виконувати. Тобто пацієнт приходить, здає аналізи і на наступний день він отримує результати в себе в поліклініці. Ніякого великого навантаження в плані пацієнтів на другу поліклініку це становити не буде. Окремо важливо зазначити, що досить велика частина навіть тих самих обстежень гормональних будуть погашатися програмою медичних гарантій.
Окрім нового обладнання та облаштування кабінетів, вдалося здійснити й капітальний ремонт усіх приміщень, а також встановити вентиляційну систему відповідно до умов інфекційного контролю. Тож тепер центральна лабораторія КНП відповідає усім вимогам та стандартам клінічних аналогів.
Це дуже важливо для надання первинної медичної допомоги. Тим паче, що давайте відверто говорити, що поліклініки – це є заклади, які надають соціальну допомогу людям старшого віку, золотого віку і тим людям, які собі не можуть дозволити іншої медицини. І дуже важливо, щоб вони теж отримали якісну послугу. Надзвичайно важливо, щоб наші медичні заклади ставали кращими. Може, не відразу, так як би нам то хотілося, всі медичні заклади там будуть з ремонтами, але ми йдемо по пріоритетах. Лабораторія, обладнання, кабінети, де приймають людей, тобто це першочергово. Ну і так крок за кроком, там поверх за поверхом, кабінет за кабінетом робимо зміни в наших медичних закладах.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.